Вітаю вас на моєму каналі про життя. Сьогодні хочу розповісти трошки про таку цікаву тему, як Аусбільдунг. Вона цікава для багатьох українців, які вирішили лишитися в Німеччині, працювати і будувати своє життя надалі в цій країні. І їм потрібна професія для того, щоб лишитися тут і мати достойний заробіток, і не залежати від держави. Є декілька видів аусбільдунгу. Один вид – це не більше 3 років, де ви суто навчаєтесь як студент, вам нічого не сплачують. І це для таких професій, де потрібні глибокі знання. Ну, як один напрямок – це медицина та інші. Вам нічого в цьому випадку не платять, це вже ви вирішуєте з джоб-центром, але це навчання оплачує, як правило, держава. Не самостійно ви сплачуєте. Інший вид аусбільдинга, коли людина, наприклад, вивчає теорію, також відвідує практику на підприємстві, але вона ще повинна відвідувати заняття, які проводить торгово-промислова палата. Це такий собі, перепрошую, я підгляну, як початкова підготовка двох кваліфікацій в професії. Це доволі тяжке навчання, складне, але тут найбільші виплати людині, яка навчається, плюс, коли людина проходить це навчання, то ці працівники дуже затребувані, тому що вони мають якби два види кваліфікації, і це плюс на ринку праці. Також є річний аусбільдунг, тобто ну, це для тих людей, які хочуть працювати в військовій сфері, або медбрат, або медсестра, я так швидше розумію, це не той медбрат чи медсестра, які повинні мати надто глибокі медичні знання. Виплати на цьому навчанню доволі невисокі, але такий вид навчання існує. Також є такий вид навчання, як людина Teilzeit і Аусбільдунг, тобто людина і навчається, і працює, або як очне та заочне навчання. Також самий популярний Аусбільдунг – це дуальний Аусбільдунг, тобто це для тих людей, які вже дорослі, які мають сім'ю або за кимось потрібно доглядати, також працювати.
Це система подвійного навчання. Тобто людина навчається 2 дні в тиждень, 3 дні проходить практику на підприємстві. Тобто вона проходить практику саме на тому підприємстві, де після навчання її мають лишити. І 2 дні вона теорію, 3 дні практику, це в тиждень. В принципі, відносно аусбільдингу така інформація. Плюс про це вам потрібно дізнаватися. На сайті, на яке я лишу посилання під відео, ви зможете зайти, прочитати всі професії, в яких це можна отримати. Там багато іншої інформації. Думаю, це цікаво багатьом українцям, особливо, скажімо, останній вид аусбільдунга. Тобто, якщо ви знаходите підприємство, якому потрібні працівники, це швидше вирішується через джоб-центр, а може і через інші організації. Ви вже маєте роботу, вам сплачують, ви закінчуєте навчання і вже у вас є готова робота, тобто там, де ви лишитеся працювати. Думаю, ця інформація була вам цікава. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, на все вам добре.